Всім привіт, котики та кіски. Я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми грали на тачці Hill Climber. Карта була отака. Там були пташки, вони заважали. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, минуле відео. Там було дуже так незвично грати. Ну, така собі складна карта. Кому цікаво, подивіться. А сьогодні будемо грати далі. Будемо знову робити експрес-заїзд. Тачка у нас буде також Hill Climber, прокачана на максимум. Отак. І карта буде слідуюча Action Hero. Ніколи не грав. Зараз спробуємо. Так, старт. Тинц. Так. Поїхали. Так, Фолівуд. Так, Фолівуд це щось таке. Щось таке. Що? Що там підірвалось? Там... Ви бачили? Пальму підірвалась. Ого. Ну, я у шоці. Так, ну не заважають поки що. Так. Зламав голову. Так, ну окей. Так. Спочатку. Фолівуд це типу Голівуд. А напишіть, будь ласка, у коментарях. Я не пам'ятаю щось. Країна Індія є. Там є щось таке Болівуд чи щось таке, мабуть. Мені здається. Так. Це типу як є така торгова марка Panasonic, а підробку роблять і пишуть Панапхонік.
Оце, типу такого. Голлівуд — це оригінал, Болівуд — це, ну, типу, теж <laughs> оригінал, або, ну, тільки в Індії, в іншій країні. А Фолівуд — це, ну, мені здається, знову оригінал, тільки у грі Hill climb Racing. Ну, дуже прикольно, Фолівуд. Так, пальми підриваються. Так. Мені цікаво, щось далі буде таке заважати, чи складно далі проїхати. Ну, поки що ок. О, що це таке? Так, а що якщо на неї зверху? Ага. Неочікувано, неочікувано. Ага, і може її проїхати. Так. Так, пальма підірвалася. Все, в мене скінчилось паливо. Ну, нічого страшного, зато подивилися, що ця автівка, бензовоз якийсь чи газовоз, вона теж підривається. Мені здається, що тут все підривається. Але зараз подивимось. Так. Ага. Ну так, дуже складно. Трішечки. Зовсім. Але норм. Так, газуємо. Газуємо. Мені подобається тут таке каміння перед тим, як під'їжджаєш до пальм. Як такий собі трамплин чи що, такий мостик маленький. Так. О, бачили? Він зламав голову. Ну, таке буває. Тільки у Фулівуд. Так. І у мене. Коли я граю в Hill climb Racing.
Так. Зараз спробуємо трошки газанути. Угу, все зламав. Окей. Так. Будемо обережніше. Так, обережно. Так. Ага. Круто. Якщо її так приїжджаєш ніжно, то вона не підривається. Вау. Круто. Але це складно так її приїхати. Ну, знову зламав голову. Та ну що це таке? Так, старт. Так, даємо газу. Так, ага. Не вийшло так ніжно її проїхати. Ну, окей. Воно, оці пальми мені схожі на ялинки, як ми їхали. Хто дивився, тот пам'ятає, як ми ялинки переїжджали. Так, ну знову, ну що це таке, а? Там теж треба було ялинки ламати. Теж було дуже складно. Так. Майже 300 метрів. Так, є 300. Муа! Дуже складно тут. Так. Зараз спробуємо ще. Так, ну вона підривається, і ти як падаєш, ну і ламаєш голову.
Дуже складно доїхати до 1000 метрів, але ми спробуємо. Бачите, корона 444 метри була, а червоний флажок маленький 950. Тобто ми до нього доїдемо і далі буде 1000 метрів. Який я розумний, так? Ну, через 50 десь метрів. От так собі я порахував. Так. На калькуляторі. Жартую. Не дуже смішно, але дотепне. Так. О-о-о-о-о, обережно. О-о-о-о. Так. Обережно, так, майже 500 метрів. Та ну! Ну як? Як? Чому? Знову. Так, не вийшло. Ну, складно. Складно. Складно на цій карті їхати так. Пагорби такі, підриваються ці пальми, каміння такі, вони з трамплином, типу мостики такі маленькі, вони і з одного боку вони допомагають, з другого вони дуже заважають. Так, бачили? Так.
Так, ну що, зараз не зможу виїхати, так? Але, ну, або пальне скінчиться. Так. Спробуємо так. Спочатку. Ще один разочок. Ну. О! Ще раз. Мені вже все одно. Ех. Так. Ну тут я не розумію, як треба грати, щоб проїхати якнайможна далі, тому що швидко їдеш, небезпечно, підриваються ці пальми, не розжиняється дуже швидко, но це каміння, можеш перевернутися, зламати голову. Ну, таке собі. Складно, складно. Пагорби ці, падаєш донизу з них. Так, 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 так. Так. Спробуємо перестрибнути цю штуку. Так, перестрибнули, так. До гори, до гори. Виїхали, окей. Так, а де паливо? Де паливо? Оце що, такий прикол? Я виїхав, ну так. У мене зараз Так. Дуже прикольно ці листя. Ну, бачили, я нічого так трошки і зламав. Так, ну окей. Як на мене, дуже складна карта. Не розумію, як треба її проїхати далі. Мені здається, якщо взяти іншу якусь тачку, ми спробуємо на другі якісь тачки проїхати. Мені здається, що це допоможе. Але, ну, сьогодні експрес-заїзд на цій карті Action Hero, ну, був такий. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натисніть на вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. Як ви вважаєте, яку треба взяти тачку для цієї карти, щоб проїхати хоча б до 1000 метрів. Дякую вам за перегляд. У наступному відео будемо грати от на цій карті Super Countryside. Теж на цій карті ще не грав. До нових зустріч. До побачення.